Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. Ну що ж, друзі, сьогодні ми знову пограємо на сервері під назвою МайнХавен. І так, друзі, я нарешті записав це привітання, тому що подивіться цей повтор. Йоу, друзі! І так, друзі, я надіюсь, що ви побачили цей повтор, і я просто ненавиджу, хто це зробив, блін. Ну просто коли дадуть нормально записати новий відеоролик. Ну що ж, друзі, сьогодні знову буде продовження якби майже першої серії. Хто її не бачив, обов'язково перейдіть і подивіться. Сьогодні у цьому відео я покажу, як я розжився, що у мене тепер тут є. Зараз на даний час на сервері грає Ірен та Фенікс. Тому вони щось придумали, щось вони записують, вони мають влаштувати якийсь бій яйцями. Так, друзі, подивіться просто на мій інвентар. У мене просто забитий інвентар яйцями. Якби сундук, на типу круту уже шолом такий. Це додали новий мод, я трішечки Фенікса стирив, тому сьогодні я вам покажу, у мене там в будиночку є. Тому, друзі, ви беріть, як завжди, перед початком солодощі, цукерки, чайок, і ми починаємо. І так, друзі, як ви бачите, я підходжу до ось такого будиночку. Це мій якби магазин, який я збудував зовсім недавно. Це називається Влад Шоп. Як ви бачите, вітаю у Влад Шоп. Тут дешево та щасливо завжди. У мене нема тут всяких прям дорогоцінних ресурсів, але у мене є прості ресурси, які кожному знадобляться, я так думаю. Ну, то що кожному знадобляться, я напевно перегнув, ну тут я продаю, дивіться, ягоди, продаю, як ви бачите, аметист, є у мене папір та свічки. Ще я продаю скло. Просто скло. Чому я продаю скло? Ви думаєте, чому я так ставлюся до скла? Тому що у нас якби на сервері є така ютуберка, як вам сказати, стрімерша під назвою Ірен, яка дуже любить якби поламати скло. Ось так я вам скажу. І так, друзі, ось я підбігаю якби до будинку Фенікса, і зараз я вам зроблю доказ. Напевно, це вибила точно Ірен. Дивіться, чому у Фенікса в будинку нема скла? Тому що його якби вибила Ірен, і це, як, напевно, 100%. Тому біжимо до мого будиночку. І так, друзі, я тільки дійшов до будинку, і тут відбувається таке Ірен і Фенікс там щось таке роблять, я не знаю. Просто Ірен згоріла, там вони билися, я не знаю що, але вони мали взривати будинок містера Демоніка. Так, друзі, Демонік це якби минулий якби учасник Майнхавен. Як ви бачите, ось такий я вже зробив, я бігом вам показую будиночок у себе. Ось так я вже розжився. Містер Демонік це минулий учасник Майнхавен. І він пішов і ще дуже затролив якби майнхавенців тим, що типу він якби переходить на російський канал і буде знімати російською. І так, друзі, я вже підійшов до цього взриву і я повертаюся, друзі, і... Що там? Так, друзі, потрібно підійти ще поближче. Як ви бачите, будинку просто не осталося. Фенікс, Ірен. Ну, взагалі, напевно, робота крута, але я в шоці. Воно зачепило той, напевно, футбольний майданчик. Це капець. Це капець. Більше слів нема. Просто капець. Я не знаю, що сказати, в мене нема слів, будинку нема, та ще й просто нема половину майже серверу. Ну це капець. Ну що, друзі, я напевно відволічусь від цього і піду показувати вам далі всякі будинки. Ну що ж, друзі, я, пан Сундук, іду вирушати вам показувати нарешті якби будинок Блейза. Я надію, що він вже в ладі. І, друзі, коротше, ось цей будиночок Блейза. Я бігом навіть в нього зайду. Ось тут живе блогер під назвою Блейз. Так що ми на нього теж підписуємось, друзі, не забуваємо про Блейза. Будинок, друзі, у Блейза теж крутий, тому ідемо далі. Далі, як би я вам не показав будиночок мандаринки, це такий будинок мандаринки. Правда, вона взагалі не знімала відео про Майнхавен, і зараз вона взагалі не активна, тому ідемо далі, друзі. І так, друзі, далі у нас іде будинок Огурчика. Я багато чого про цього учасника Майнхавену не знаю, тому що цей учасник не такий і активний. Але в ДС, здається, він писав, як ви бачите, тут пише будинок Огурчика. Давайте зайдемо і саме час сказати цю новину. І так, друзі, все, я вімкнувся і я хочу вам сказати навіть дуже важливу новину. Недавно я почав знімати на сервері під назвою МайнХавен1. Ви, напевно, дивилися мій перший відеоролик, який вам вже я показував на екранчику. Ну і тепер ми всі вирішили і хочемо створити Майнхавен 2. Та ми все почнемо спочатку. Так, ми будемо виживати спочатку. Я не скажу, коли це все буде. Це буде на ближайших днях. А поки що я багато говорити не буду. Я не знаю, що вам далі сказати. Ось такий будиночок у Огурчика, це такий учасник теж Майнхавену, він теж якби недовго поки що. Чи буде він на другому сезоні, я теж не знаю, тому що на другий сезон потраплять не всі.
А ті, хто активний. Ну і все, друзі, я далі не знаю, що сказати, і ми вирушаємо до будинку Ірен. Так, цей будинок я вам ще не показував, але сьогодні я вам його покажу. І так, друзі, я не знімав поки що відео по Майнхавену, і до нас долучився якби новий учасник під назвою Ютубер Рум. Але я не знаю точно, чи він буде в наступному сезоні, тому що він зараз якби теж щось у нього якісь проблеми. Він перестав знімати відеоролики, а чи він буде на другому сезоні, не знаю, тому що він зняв тільки одне відео, і у нього, до речі, якісь проблеми. До речі, ось такий ліс ми в Ірен якби на ефірі зробили. Блін, тут зомбаки налітають, ідіть ви в баню. І тут теж живе Рум. Ну що ж, друзі, сьогодні я вам нарешті покажу цей будинок Ірен, і ми підемо до містера Максимума. Я думаю, що він мені дозвіл дасть, адже вже кінець цього сезону можна вам показати будиночок. Ось тут живе Ірен, зайдемо, дивіться, який ми їй зробили ліс. Я її садив, я все робив, у мене золоті ручки, ви бачите? Фух, друзі, ховаємося! На мене напав тупий зомбі, зараз він мене ще вб'є. Друзі, мені потрібно його добити. Ну чому зомбі ці тупі прийшли і поспати лягти? Так, мені потрібно дуже знайти в Ірен щось пожерти. Я надію, що вона не буде проти і в неї щось знайдеться. Ну тримай, ну вали вже. Фух, друзі, нарешті я думав, що я зараз умру, але на щастя у Ірен знайшлася якась посмажена курка. Нарешті я відрегенерую свої, якби, серця. І так, друзі, закриваємо після себе люки і лягаємо поспимо, тому що зараз ніч. А, друзі, яка ж була крута ніч. Все-таки у Ірен якесь дуже м'якеньке ліжечко. Що це вона туди наклала? А, в неї ж попугаї, точно пір'я повисмикувала. Ай, це ж Ірен, певно. Так, ідемо далі до Рума. І так, друзі, ще чуть-чуть, і ми підбігаємо до будинку Рума. Він все-таки ж новий учасник. Я не знаю, чи він повернеться, що буде далі, але я нічого не знаю. Я не знаю, хто буде на другому сезоні, але я надію, що я буду і я постараюсь. Ось такий, друзі, інтер'єр у Рума, і у нього просто ще є якби підвал, як у мене, як ви бачите. Я теж зробив підвал, я вам показував бігом, тому що я біг на ті взриви. І тут, як ви бачите, все, і у нього є якби шахта, ось його шахта, і є його якби рум-шоп, як ви бачите. І тут він продає свій якби Чекайте, що це тут пише? Стак гладкого граніту. Ну і все, друзі, я, здається, все показав вам. Правда, містер убив мого пса, ну це капець. У Ірен є такий город, дуже красивий. Ірен є ондошахта, є ще отакий будиночок. Ну і далі там ми піднімемося на якусь там високу лодку. Ну, а поки, друзі, ми біжимо собі помаленько, щось я тут заблизько, напевно, засадив дерева ці, але хай поки що так будуть, я не знаю, там он такий красивий, як ви бачите, фонтанчик. Ну, красиво тут, якби у Ірен. І так, друзі, я знову поїм курочки від Ірен. І так, друзі, тут на цьому сервері, звісно ж, можна ще розвиватися. Але ми так вирішили, тому що приходять нові учасники, а діамантів ніхто не може знайти. Це не просто ситуація за одні діаманти, я не можу вам все розказати, але діамантів, в мене всього є 2 діаманта. Це за весь час на Майнхавені. Друзі, далі ми вирушаємо до легендарного будинку, про який я навіть коли знімав найперше відео про Майнхавен не знав. І це будинок містера Максимума. Ну чесно, у нього будинок придумати в аду, поселитися в якомусь іншому сіді. Ой, не сіді, як вам сказати, в іншому біомі, де він, я сам не знаю, ну це капець, друзі. Ми вирушаємо прямо до нього. І так, друзі, я вам ще не показав гусине королівство, ось так воно виглядає. Я ще не ходив до Конора, здається, минулої серії. Ось таке гусине королівство, це, напевно, королівство Конора, якщо правда. Ви на Конора теж підписуйтесь, якби, це теж крутий блогер, я йому вже пранк робив навіть. І ось тут живе Конор, і саме ми війдемо в його портал. Я надіюсь, що Конор не буде проти. О, тут ще з мого пранку залишились таблички, я навіть не дивився. І будинок Конора, вітаю! І я пішов в портал. Ну і все, друзі, вітайте мене, я потрапив офіційно в дупу світу. Тому, друзі, далі ми йдемо в ад шукати той портал, який веде до містера Максимума. Хто це догадався, респект. Дивіться, які ми швидкі. Це прям круто, так можна швидко побігати. Ну я щось головою дуже сильно б'юся, але нічого, все піде пучком. Ух, друзі, 150... Ой, чекайте. Ой, куди це я прибіг? Ну все, нам треба шукати той портал. І дорогу я пам'ятаю, тому що я тут заблудився якби вже не раз, і мене рятував Фенікс, хто хоч, друзі. Ну, і, друзі, портал містера. Там та-да-да-дам, зустрінемося там. Фух, друзі, а в нього тут в Карпатах навіть повітря посвіжіше. Ох, друзі, от і ми у містера Максимума. Я надіюсь, що він не проти, що я сюди прийшов. Якщо що, містер, вибач. Ну, я думаю, що тобі буде цікаво подивитися, коли я покажу твої ці хороми, йолки-палки. В нього тут такі, якби ферми, друзі.
Проходимо далі. Я не знаю, він там якось казав сюди не заходити. Але, друзі, як говориться, для відео все можна. Ось такі в нього тут якби поверхи і всяке таке. І ми зараз вийдемо саме в Карпатах. Ох, містер, тут така броня є там. О, дивіться, яка в нього крута броня, може б він щось позичив би там. Я надію, що він там не замітить. Ну, то я не знаю. Вже ж кінець сезону, він там, містер, не побачить, друзі. Ну, до побачення. О, ні, друзі, чи повернути? Ну, коротше, містер, зайдеш на Майнхавен, і я тобі поверну. А то, містер, щось я тебе зовсім на Майнхавен не бачу. І саме ми у Карпатах містера. Містер, ну позич мені меч, все одно кінець сезону, в ньому тут такого нічого немає. Я не знаю, на що я його взяв, але якщо треба буде, поверну. У мене там є вдома два алмази. Якщо треба, приходь, я тобі за нього заплачу цих два, якби діаманти. Отут є у містера такий міст і є, як ви бачите, така статуя. Чи статуя. Коротше, друзі, ми забули, хай буде статуя. Правильно говорити, хай буде так. Ух, друзі, як же ж у нього в Карпатах круто. Тому, друзі, саме тут ми і попрощаємося. Ну і все, друзі, я беру цей меч містера і буду з вами прощатися. З вами, як завжди, був я, Влад. Тому, друзі, з вами був, як завжди, я, Влад. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім кожному я бажаю всього-всього самого найкращого, як завжди. Завжди, завжди. Дивіться мої нові відеоролики, звісно ж, ставте свої українські вподобайки. Дякую всім, хто мене підтримує. А з вами, як завжди, був я, Влад, і всім пока-пока!